Путін фактично відмовився від пропозиції припинення вогню, яка була запропонована під час вчорашніх перемовин керівників Великої Британії, Франції, Німеччини, Польщі і України, які до того ж узгоджували цю свою пропозицію з американським президентом Дональдом Трампом. Натомість Володимир Путін запропонував вже 15 травня розпочати, а якщо бути точним із цитатою, відновити російсько-українські перемовини у Стамбулі. При цьому російський президент підкреслив, що під час цих перемовин також можуть обговорювати і питання майбутніх рішень щодо припинення вогню у російсько-українській війні. Але зараз, як ми бачимо, про будь-яке перемир'я Путін відмовився говорити. Мета тут, як ми розуміємо, не завершити війну, а продовжувати її шляхом затягування самого переговірного процесу. Путін може сподіватися, що в такій ситуації американці будуть готові до продовження діалогу із ним, будуть намагатися залишатися посередниками у процесі перемовин, що у свою чергу відкриє Путіну дорогу для подальшого терору проти мирного населення України і для подальших наступальних дій на російсько-українському фронті.